Минулого тижня ще чотири відновлені квадрокоптери повернулись на фронт. Друге життя вони отримали завдяки зусиллям працівників Південноукраїнської АЕС. Спеціалісти, що входять до робочої групи з ремонту дронів, вийшли на новий рівень. Їм вдалося полагодити Mavic три з тепловізійним наведенням.
Необхідно було замінити е, плату, яка виконує управління двигунами е, на промінях. А також замінити один двигун, тому що він перегорів і також видавав помилку, ну і не давав злітати йому.
Згодились професійні навички інженерів-електроніків. Фінансово ремонт виявився недорогим.
Тут плата виходить чотири з половиною тисячі гривень і двигун, зараз точно назвати не можу, але десь приблизно тисячі. Тобто, ну а роботу ми, звісно ж, не беремо.
Ціна нової такої пташки, за даними інтернет-магазинів, від двохсот шістдесяти до трьохсот тридцяти тисяч гривень. Ремонт обійшовся менше як шість тисяч гривень. Цифри, як бачимо, неспівставні. У кожного підбитого чи пошкодженого дрона своя проблема, яка потребує індивідуального неординарного підходу, пояснює Євген. Волонтери-ремонтники налагоджують електроніку, замінюють оптику, клеять корпуси, армують окремі деталі. Вони намагаються не лише якісно виконати ремонт, а й покращити технічні характеристики та надійність квадрокоптерів. Охочих допомогти вистачає.
Люди приходять, хочуть допомогти з ремонтом, і по можливості ми залучаємо всіх бажаючих. Хтось у нас, у нас був момент, коли приходили пульти, їх потрібно було усилити антенну, і ми залучали там працівників цеху ТАВ, щоб вони перепаювали ці антени. Хлопці там з Е Р П епоксидною смолою укріплювали корпус для квадрокоптерів.
Поголос про вправність атомників, які ремонтують дрони, шириться серед військових. Протягом лютого-квітня з фронту надійшло тридцять поранених пташок. дев'ятнадцять з них вже повернулись на бойові позиції допомагати нашим захисникам нищити ворога.